Я всіх вітаю. Е, Вересень місяць добігає свого кінця. Це означає, що наразі треба проводити будівельний звіт. І зараз ми знаходимося в нашому комплексі Ютландія два та Ютландія два плюс. За моєю спиною ви можете побачити, що озеленення нашої прибудинкової території на завершальному етапі. Неймовірно крутою задумкою було реалізувати зелену стіну в такому об'ємі. Наші хлопці зараз в процесі висаджування рослин. Я хочу нагадати, що в самій цій зеленій стінці близько п'яти тисяч двохсот рослин. Тепер щодо будівництва Ютландії три. Розпочати я хочу з другої секції і саме з бетонних робіт. Хто був уважний з минулого будівельного звіту, у нас було тільки по другій секції перекриття над першим поверхом. На сьогоднішній день ми повністю зробили над другим, над третім і зараз в процесі вертикал четвертого поверху. Тепер щодо робіт, які велись паралельно по другій секції. Ми повністю зробили гідроізоляцію паркінгу, зробили зворотню засипку та дістали шпунтове огородження для того, щоб перебити його в подальшому на третю секцію. Також по результатам роботи нас радує перша секція. А саме, наші муляри повністю зробили кладку зовнішніх стін з газоблоку. Зараз в процесі сьомий поверх по внутрішнім стінам з цегли два ен еф. Паралельно були такі види робіт, як монтаж вентканалів та димарів. Вони зроблені на сто відсотків. На цьому закінчую наш будівельний звіт. Слідкуйте за новинами на нашій сторінці. Дякую, що являєтесь частинкою компанії Tomin Family Development. До найближчих зустрічей!